Вивчити виявлену знахідку одразу виїхали співробітники Національного заповідника Хортиця. Кістки дослідили, сфотографували та відправили до Національної академії наук України для більш точних дослідів. Звідти надійшла чітка відповідь.
Це не слон, це саме мамонт. Е, найвірогідніше, що це мамонт найвеличніший або волохатий, ну, той, який ми всі знаємо з мультфільму «Льодовиковий період», той кудлатий великий мамонт. От. Це три кістки, плечова кістка ліворуч, лопатка та велика гомілкова кістка правої сторони тварини.
Унікальну знахідку виявили випадково. Запоріжець Костянтин Неліпа був на риболовлі, під час якої помітив незвичайно великі кістки. Чоловік вирішив, що це однозначно має зацікавити археологів.
Знайшов у воді дві кістки здорових. Я, мене зацікавило, думаю, може, когось це буде цікавити. І почав шукати, кому це буде цікаво. Ось, і через соцмережі вийшов на Михайла, з ним зв'язався, ми домовились, я показав місце знаходки. Те, ті дві кістки ми знайшли. На місці Михайло ще там проводив, так сказати, слідчі дії <laughs> і знайшов ще третю.
Мамонт був найрозповсюдженішою та найкрупнішою твариною у північній півкулі. Відтепер знаємо, що цей величезний ссавець заходив і південніше. Він важив близько десяти тонн і сягав п'яти з половиною метрів заввишки. А от яким саме був мамонт, знайдений на Дніпрі, ще треба дослідити, зауважують фахівці. Виявлені кістки досить щільно були розташовані на узбережжі, тож, ймовірно, належать одній тварині. А значить, на місці знахідки можна продовжити пошуки і, можливо, вдасться виявити цілий скелет.
По-перше, безпекова ситуація. Вихід на воду, ви знаєте, на території Запорізької області вихід на воду заборонений. Там роботи будуть проводитися з залученням гідроархеологів, тому що треба шукати не лише на узбережжі, а так само на дні Дніпра. Тобто я не можу вам сказати терміни, це залежить від дуже багатьох факторів.
Наразі, аби кістки, найбільше з яких важить зо три десятки кілограми, не зруйнувалися на суходолі без води, їх одразу доправили до заповідника. В нашому регіоні це вже третій випадок виявлення решток мамонта. Тож така значуща знахідка – поштовх для істориків дізнатись більше про міграцію цих тварин.
Для території Запоріжжя відомі знахідки з Кирилівки і відома знахідка з міста Дніпро. Під час будівництва Кодакського мосту знайшли фрагмент саме мамонта. Тож для Запоріжжя це знахідка, будемо казати, одинична, тому вона унікальна.
Точний вік мамонта наразі визначити складно, як і його стать, зріст та інші параметри. Попереду ще низка тестів та досліджень в лабораторіях Європи. Усі зацікавлені можуть долучитися до вивчення та дослідження знахідки. Запорізький музей відкритий до співпраці з фахівцями України та світу. А поки що кістки мамонта стануть ключовим експонатом виставки, яку до Дня археолога відкриють у музеї запорозького козацтва вже цієї середи. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Післязавтра, в середу, і буде